А тим часом, пані та панове, я хочу вас подякувати вам від щирого серця за те, що ви всі зібрались у цьому залі. Я хочу подякувати від себе і від усіх членів нашого клубу тим людям, які протягнули руку допомоги нашому клубу і зробили, здійснили наш задум, зробили нам день народження. Це райдержадміністрація, районна рада, керівництво громади, відділ культури. А також я хочу сказати велике спасибі приватним підприємцям Коропського району і не тільки Коропського району, і назвати їх поіменно. Це Микола Швед, Микола Дідевич, Дмитро Рудік, ТОВ «Бахмач Агро», фірма МК «Добробут», Борис Миколаєць, Ніколаєць, вибачте, Айман Даюк, «Срібний глобус», приватні підприємці Клімови, Тамара Гнип. Велике-велике вам спасибі і доземний уклін. А зараз я хочу вам в подарунок подарувати пісню.
Дякую за увагу.
Спасибо.